Друзі, всім тихого, мирного ранку, 7 серпня, вночі був дощ. Уявляєте? А сьогодні на світанку дивлюся, ані луж, ані нічого, земля суха, але був дощ. Щоправда, впереміжку з шахедами. Дуже гучно, щось вибухало, щось сяяло, але то вже, знаєте, наше звичне життя. У мене дуже боліли очі, боліла голова, я випила таблетку та вклалася спать, то, знаєте, якось воно вже і не звертала. Але зараз дивлюся, подивіться на цього непентесу. У мене все не вистачає часу щось придумати, якось його підв'язати, бо непентеси це ж все ж таки ліани, такі самі, як і хої, тільки що це хижа рослина. Але подивіться, вона хилиться, їй треба десь за щось вчепитися. І вона знайшла за що. Вона своїм глечиком вчепилася за ось цю, типу, щось прикраси, що стоїть на цьому блоці. Бачите? Ні, негайно треба її якось, я не знаю, чи підв'язати, чи, можливо, обрізати маківку. Друзі, ніхто не хоче мати непентеса. Я зріжу маківку, вкорінюється вона легко у дистильованій воді. Спочатку хотіла зробити вам коротеньке відео шортс, але потім вирішила, а ну-ка зроблю-ка я вам сагу, ну, протягом у добу. А починалося все вчора на світанку. 5 година 6 серпня. Я збираюся на роботу. Сонечко ледь сходить, але я вже бачу оцю красу. Свято почалося в моїй оселі. Квітне кактус, уявляєте? Бо побачити квітку цього кактусу – це справжнє свято. Цей кактус квітне лише добу. І матір Божа, я його застала. Цвітіння цього кактусу я бачу вперше. Він білосніжний, лише нижні пелюстки в нього такого кольору оливи. Квітка крупна, квітка красива. Який має аромат, я не знаю, бо пішла на роботу. Але квітка вишукано красива. Подивіться на оті пестики тичинки, яка ж то краса. Я вам показувала попереднє цвітіння іншого кактусу, он того, що стоїть на задньому плані. Він велетень і квітка в нього трішечки крупніша за цей. Тіло у цього кактуса маленьке і воно без колючок. Тоді у крамниці я придбала їх два подібних. Он, бачите, яке тіло у мого старенького колюче. Два бутончики ще буде, діточки, ніхто не хоче такого кактуса, я поділюсь. А у цього кактуса, як бачите, немає колючок, а он його родич, який тільки наростить свій бутон. Він чорний і пухнастий. А це вже 22. Я повернулася з роботи, а свято завершилось. Бутон зів'яв, а це вже зранку, що я бачу?
Ось така картина. Свято завершилось. Залишилась лише пам'ять у вигляді фото цієї чаруючої краси. Всім пока, друзі, миру, здоров'я і добра. Тримаймось.